Американець розповідає, як Україна справляється зі своїми проблемами, які створила для нас війна. Послухайте, отже, ми знаходимося на відомому українському прикордонному пункті, і це дуже важливе місце, щоб зрозуміти стійкість та здатність українського громадянського суспільства пристосовуватися до геноцидної війни Росії. Поговоримо про те, як це впливає на цивільних. Оскільки аеропорти закриті через війну, люди подорожують автобусами та потягами. Квитки на потяг дістати складно, їх потрібно купувати за кілька тижнів наперед. А життя тут часто непередбачуване, особливо в країні, яка зараз переживає другу за величиною біженську кризу у світі, майже на рівні із Сирією. Від 7 до 9 мільйонів людей. Це приблизно стільки ж, як у Венесуелі. Ці три країни чергуються у верхівці списку. І коли ти дивишся на ці автобусні поїздки, я робив їх багато разів. Вони можуть тривати понад 24 години. Години. виникають технічні проблеми або затримки через документи чи юридичні питання на кордоні. Тож уяви, у тебе трирічна і п'ятирічна дитина, і ви понад 20 годин у дорозі в автобусі. Зазвичай автобуси зупиняються лише раз. Цей маршрут має кілька зупинок. Я навчився, що це дає можливість кілька разів вийти, сходити до туалету, купити їжу. І ці люди, крім усього, ще й щоночі прокидаються від російських ракетних і дронових атак. Вони і так постійно не досипають, а потім змушені їхати ось так. Далі логістика те, що ви бачите тут, це не лише автобуси, а й кілометри вантажівок із причепами. Як ми кажемо, у США 18-wheelers. Ось ця заправка критична точка, де люди можуть зупинитися, поспілкуватися, розім'яти ноги. Тут стоїть можливо з півсотні таких фур. І це створює додаткову проблему. Бачите, як усе взаємопов'язано, оскільки аеропорти закриті, зростає кількість пасажирів на залізниці. Через це менше місця для вантажів. Те саме й на дорогах, більше автобусів менше простору для вантажного транспорту, отже, складніше доставляти товари фурами. але знаєте що? Вони все одно справляються, все працює. Я робив цю поїздку понад десяток разів і ніколи не бачив, щоб хтось був грубим чи злим. Діти сміються, люди спілкуються, Як бачите, різного віку. І, чесно кажучи, мені важко повірити, що в Америці люди поводилися б настільки ввічливо і витримано у подібних умовах. Це з одного боку важко спостерігати, але водночас надзвичайно красиво і надихає.